Футон топер – міні-матрац для покращення вашого спального місця. Сьогодні у нас на огляді топер Тайм. Розкажемо про його переваги. Поїхали! Де використовують топери? Найчастіше всього їх використовують на диванах та матрацах. Багато диванів мають стики та нерівності. Такі матраци допоможуть додати ортопедичності та анатомічності під час сну. Якщо ви втомилися спати на старому матраці, такий футон – ідеальне вирішення вашої проблеми. Футон помірної жорсткості, висотою 7 см та навантаженням на одне спальне місце до 120 кг. Латексована кокосова койра – це чистий гіпоалергенний матеріал, який властиві міцність, зручність та довговічність. Завдяки піні Spring Foam цей матрац є також пружним та м'яким. Трикотаж, який ми використовуємо на виробництві цього топора, підкорює своєю неймовірною текстурою. Не мнеться, не схильний до стирання та вицвітання. Для зручності використання топора на дивані він має гумові стрічки. Отже, якщо ваше спальне місце не задовільняє вас з будь-яких причин, топер Тайм зробить його комфортним, а сон якісним та здоровим. В цьому топері ми використовуємо лише високоякісні матеріали, тому і гарантію даємо 18 місяців. Обирайте Komforto, чекаємо на ваші замовлення.